Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Єрвай. Ми розпочинаємо. Трагедія у Сарнах. Поки мама була на городі, у хаті згоріли двоє маленьких діток. Чому здійнялася ця пожежа, нині розбираються поліцейські та співробітники рятувальної служби. Уже попередньо встановлено, що вогонь міг бути спровокований несправністю газового обладнання. У матері лишилася ще одна п'ятирічна донька. Денний спокій у місті Сарни зірвався страшною пожежею у приватному обійсті багатодітної родини. Горів дерев'яний будинок. Першим полум'я помітили сусіди. Стали збігатися та шукати господиню. Вона в той час була на городі з п'ятирічною донькою. Двоє менших діток лишилися в хаті спати. Люди спершу хотіли самотужки проникнути всередину та врятувати малечу, але сила полум'я була надто великою. Поки їхали вогнеборці, будинок вигорів майже повністю. Частково згоріла і нова цегляна прибудова.
Зважаючи на те, як вона палала, от, можна було зробити висновок, що в такому вогняному вирі вижити шансів практично немає. Проте наші співробітники, ризикуючи життям, все ж таки ввійшли в дану палаючу будівлю і за хвилину вони винесли тіла двох малолітніх дітей. Як виявилося, це був братик та сестричка дві тисячі тринадцятого року народження.
Через півтори години пожежа була локалізована, а через годину повністю ліквідована. Згоріло все, що було всередині – меблі, техніка, дитячі речі. Очевидці розповіли, що в палаючій хаті лунали й вибухи. Це розірвало газовий балон. Він знаходився на кухні біля газової плити. Та чи він став причиною пожежі, остаточно сказати не можна.
Наші співробітники подали на гасіння пожежі три водяні стволи. О шістнадцятій п'ятнадцять дана пожежа була локалізована, а о сімнадцятій двадцять сім повністю ліквідована.
У Сарнах цю сім'ю добре знають і відгукуються лише позитивно. Батько тривалий час на заробітках, а мама займається господарством і дітьми. Окрім загиблих трьохрічних малят, у неї лишилася п'ятирічна донька.
В будинку, який розташований неподалік недобудованого двоповерхового будинку, який також загорівся, в ході виїзду було встановлено, що проживають мати з донькою п'ятирічною та двома трьохрічними дітьми-близнюками, які загинули в ході вказаного інциденту.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Ще один трагічний випадок із дитиною стався у старому селі, це Рокитнівський район. дванадцятирічний хлопчик потрапив під піщаний завал. Зникнення дитини помітили рідні занадто пізно. Коли хлопчика знайшли, він вже був мертвий. Обставини його загибелі зараз з'ясовує поліція.
У тяжкому стані дитина із Володимирецького району до лікарні привезли дванадцятирічного хлопчика у непритомному стані. У селі Половлі, звідки він родом, без відома батьків дитина пішла разом з трьома дорослими односельчанами до лісу розчищати ділянку. Під час спилювання дерев гілка впала на підлітка. Лікарі швидкої медичної допомоги доставили хлопця у районну реанімацію. У дитини діагностували відкриту черепно-мозкову травму та перелом основи черепа. Після проведеного оперативного втручання стан його залишається тяжким. Наразі правоохоронці проводять перевірку та встановлюють обставини цієї трагічної події. Ну а в Дубно зниклу дитину шукають вже п'ятий день. одинадцятирічний Іванко зник двадцять п'ятого серпня. Про це до поліції повідомила мати дитини. Хлопчик проживає зі своєю мамою та бабусею у Дубні. Це вже не перший випадок, коли він йде з дому без відома дорослих. Не виключено, що Іванко міг поїхати у гості до свого батька. Він проживає нині в Одеській області. Усі, кому відомо місце перебування хлопчика або обставини його зникнення, поліція просить повідомити про це на лінію сто два, а також за номером телефону чергової частини Дубенської поліції нуль три шість п'ять шість три двадцять сім нуль два або ж за номером нуль шістдесят шість шістсот сім сорок один п'ятдесят п'ять. Ну а далі історія про поліське беззаконня. Хлопці, яким ледь виповнилося двадцять, із повним багажником зброї розсікали містом Сарни. Хтось із молодиків натягнув балаклаву, щоб приховати обличчя. Свій залякуючий вигляд вони усіляко демонстрували з вікон авто, аж поки це не помітили правоохоронці. Та чи буде їм покарання за таке свавілля? Іномарку з заповненим різним видами зброї полісмени зупинили у місті Сарни. У салоні було кілька молодиків спортивної тілобудови. Один із них обличчя приховував балаклавою. Щоправда, під час зустрічі із копами хлопці намагалися вести себе чемно.
Під час огляду автомобіля під сидінням пасажира було виявлено е, пістолет П Г Ш, знаряджений чотирма гумовими кулями. Також у бардачку автомобіля виявлено балаклави, чотири газових балончики з маркуванням «Терен», е, а також кастет.
Куди їхали молоді особи, з усім цим начинням невідомо, адже пояснювати це вони відмовилися, як і походження усієї зброї. До речі, хлопці усі офіційно не працюючі, а родом із села Поляни та Дубровиці.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. За незаконне поводження зі зброєю молодикам загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до п'яти років.
У Рівному мало не згоріла квартира. За випадковим збігом обставин димову завісу над помешканням помітив перехожий, який виявився працівником рятувальної служби. Тож ще до приїзду групи надзвичайників сам намагався ліквідувати займання. Чи є постраждалі? Дивіться далі. Пожежа у житловому будинку по вулиці Степана Бандери стала помітною близько першої години дня. Палав балкон на останньому поверсі чотирьохповерхівки. Свідки події повідомили про пожежу на лінії сто один.
За допомогою пожежної автодрабини рятувальники подали на приборкання вогню один водяний ствол. За лічені хвилини вогонь вдалося приборкати та врятувати від знищення двохкімнатну квартиру.
Ще до приїзду вогнеборців пожежу самотужки спробував загасити працівник служби з надзвичайних ситуацій. Він став випадковим свідком пожежі, але не роздумуючи, кинувся до квартири на останньому поверсі.
Під час того, як зайшов, двері були відкриті, власник намагався відрами гасити балкона. Я по дорозі, як піднімався, ще простукав двері, евакуював людей. От. І потім власника вивів на коридор, от, і відрами затушив вогонь.
Невдовзі прибули колеги рятувальника і швидко ліквідували займання. Сміливість старшого лейтенанта завадила поширенню вогню на сусідні квартири. Ну і насамкінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло чотириста дев'яносто дев'ять повідомлень, із яких сімдесят шість кваліфіковане кримінальне правопорушення. Це все на сьогодні. Більше важливої інформації на вебсайті телеканалу, там же розміщені всі наші контакти. Я дякую вам за довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.